Просто тривога намальована. Угу. Діти мої.
Кве, кве, кве.
О, молодець.
Сніг.
Це продукти, да, у вас тут?
Да, це з морозилки ми дістали. Що я вагітна на 8-му місяці, у мене дитина 3 роки, і собака, і немає світла 3 дні, і опалення, і нічого. І живем. Ну, я не знаю, я люблю Київ. У мене тут гарна робота, цікава. Я не бачу потреби для себе виїжджати. Боже, які в тебе руки холодні. Ну, не кажуть на мене.
Перевір. Холодно?
Так.
Ніколи не буде влучного моменту для того, щоб народити дитину, ідеальних якихось умов, ідеальної країни. Завжди буде ризик якоїсь кризи, якогось конфлікту. І, ну, що тепер не жити, <laughs> жити. Ні, якщо ти щось хотів сказати, кажи, а якщо просто так, то я тобі передзвоню. Так собі запланувала, що якщо за мого життя війна закінчиться, я буду дуже щасливою людиною. А як ні, то я навчилась жити в умовах війни. Поїхали ще швиденько. Це я не знаю, наскільки тут. Все, в нас тоді почекайте, в садочок не є. Пес такий чемний. Ти пес такий чемний. Для мене набагато гірше обстріли. От що мене дійсно вибиває з колії, порушує мій режим, нормальне функціонування, купу тривоги додає це обстріли, нічні обстріли, брак сну, ти хвилюєшся, тому що там летить якась балістика, у тебе трясуться двері і вікна.
Да, я бачила, як спить немовля. Не то, не то.
Мені здається, що війна може закінчитись тільки за умови, якщо Росія розпадеться на незалежні республіки. Це єдина умова закінчення війни. Ні смерть Путіна, ні які перемовини не закінчать це так, як це має закінчитись. Якщо це якісь перемовини, це буде заморозка конфлікту, яка потім ще більшою хвилею, на мою думку, може вистрілити. Тому я не якісь примарних надій не зберігаю.
При першій вагітності, що між ну при першій вагітності мені десь вже там після 37-го тижня, вже перед пологами.